Щиро дякую, ковельчани, за підтримку. Просто без зайвих запитань, без якогось головняка, без ужимок і придірок. От просто взяли і підтримали в районі двохсот гривень. Потрошки. Просто благодатно, просто на добру справу. І знайте, що я стараюсь завжди вкласти в результат. Ну а голобчанам я раджу без випендрежу зайвого. Просто розуміти, що якщо людина вже працює і дійсно робить результат, то ви, будь ласка, не а, жалійте вже, як воно вже виразилося в стенді, в маршруті, в конкретних пропозиціях по промоції. Не треба оцього зайвих рухів, якогось там грубощів чи хамства. Знаєте, що людина завжди робить більше, коли такі важливі пріоритетні моменти, вони вартують значно більше тих крохів, які, можливо, хтось там прижимає. Та Боже милий, Бог вам суддя. Як ви вже там не знайдете чогось, то поїду вже в Ковель, в Луцьк. А як буде можливість, то і зароблю в Ковелі, а потім вийду на віддалену роботу в інтернеті і ще буду допомагати. Ну, поки що цей скрутний період, ну, треба його пережити якось. Переживемо. З Божою допомогою. Розумієте, ну, не буду я вимірювати своє добро, розмінюватися на вашу в лапках добрість. Ну, є добрі люди, які відгукнулися. Я дякую за пропозицію картоплі. Я дякую за там папіром підтримали. Я дякую за, ну, просто за відгук а, сім'ї п'ятидесятників, пара двох людей, які і роботу пропонували, і підтримували, і з а, ремонтом пічки допомогли. Дали приклад і адвентистам, і іншим православним, як варто турбуватися. От. Я думаю, що все налагодиться. Слава Богу, і трошки городик посадив, і на клубничку можна їздити, і така погода добра під мирним небом. Знаєте, я б сказав би так, життя повна чаша, і дуже багато людей на планеті Земля, вони не мають а, домів, доступу до чистої води, не наїдаються. Я просто розумію, що дуже багато людей не мають того, що маю я. І треба вміти цінувати, треба бути вдячним і сподіватися, що Бог угледить нові і нові можливості. Не треба втрачати оптимізму, треба щиро вірити в краще.